Тут є рожки, тут теж є. А тут, тут теж є роги. З усіх є роги. Ну, окрім півня. Це стосується тебе. Ти моє мама.
Синцю, йдемо на туди ще.
Бач здорового бичка.
Угу.
О, страуси. Страуси тут є.
Контактний зоопарк Келечин.
Тут такі якісь пташки. І тут страуси. Страуси.
Козочки тут. Е, поні. Трошки замучене. І дикі страуси.
Страуси трохи не дуже.
Що вам? Ще лебеді он якісь. Лебеді, лебеді, лебеді. Лебеді кохання.
Наші лебеді.
Синцю, ідем.
Куди?
Так, вхід.
І дуже цікаво, то тільки свої джерки ці.
Е, вхід дорослим, здається, сто двадцять. Йдем руки сину помиємо. Е, сто двадцять, дитячий вісімдесят, пільговий шістдесят, діти до шести років безкоштовно.
Витячого така.
Так, все гарно, туалети такі. Все гарно. Да. Еко-парк Келечин.